Свята не вдарять по кишені. Принаймні на ялинках хмельничани зможуть зекономити. Ціни на вічно-зелені дерева порівняно з минулим роком значно впали. Натомість штрафи на самовільну вирубку хвойних зросли. Придбати новорічний символ в обласному центрі не проблема. У кожному районі міста від неділі запрацювали ялинкові базари. На один із таких передноворічних ринків завітала і наша знімальна група.
Ялини, модрини, ялиці, сосни. Хвойні дерева на будь-який смак і по будь-якій кишені від неділі можна придбати у самісінькому серці Хмельницького. Подружжя Цебріїв для себе деревце уже обрало. За новорічний символ віддали шість десятків гривень. Кажуть, ціною задоволені.
Це ж так, невелика ціна. Ми того року, минулого року давали більше.
Це раз в рік то можна.
Скільки минулого року було?
Ну, це не менше ста гривень ми, мабуть, давали.
Да. Нам дерево понравилось, ми беремо по висоті і щоб пахло.
Ну і по висоті, бо нам так.
Ціни на новорічні красуні, попри здорожчання майже усього, дійсно впали.
Метрова ялинка, виходить, на неї ціна в цьому році вона нижча навіть, ніж минулий рік, бо минулий була шістдесят дві гривні за метрову ялиночку, в цьому сорок вісім гривень. Це мінімальна ціна. От, і якщо ялинка до п'яти метрів, у нас в залежності від того, який лісгосп, в якому місці він розташований в області, вона коливається, ця ціна роздрібна від ста п'ятдесяти до двохсот гривень.
Щороку тільки лісництво нашої області реалізовує понад двадцять тисяч вічнозелених красунь до новорічних свят. Для цього на території лісів нашого краю висаджують цілі плантації ялинок. Та прийти самому і зрубати таке дерево не можна.
Штраф за самовільно зрубану ялинку, він, метров, метровка ялиночка, вона, штраф за неї буде становити близько двохсот гривень.
Тому дешевше ялинку таки купити. Кожне дерево на цьому ринку, до речі, має свою бирку. Вона мала б висіти на стовбурі, однак продавці їх тримають у кишенях. А ще зізнаються, часто ціну встановлюють не за прейскурантом, а просто на око.
Така от йолка, вона коштує двісті рублів. От, да.
Така двісті гривень коштує. Чого? Як ви визначаєте, де яка і яка ціна?
По росту, вона, бачите, вона красивіша. От, якщо вона красива, значить вона підходить. Якщо не красива, значить другу беремо.
Інший продавець, пан Анатолій, вартість визначає за породою хвойного дерева. Чим довше голки триматимуться на гіллі, тим більше доведеться заплатити за нього.
Дуже довго стоїть і не облітає. Що ця така, що ялиця, що сосна, вони не облітають. Навіть в квартирі як взяти, вони облітати не будуть. А взяти от просту ялинку от таку, оце вже така, це вже проста ялинка. Вона в теплій квартирі довго стояти не буде.
З Івано-Франківщини вже восьмий рік поспіль пані Леся привозить екологічно чисті ялини до нашого краю. Каже, в Хмельницькому на символ Нового року люди грошей не шкодують, тому їде за сотні кілометрів від рідного дому. Зазвичай разом із колегами, та цьогоріч не всі спромоглися приїхати.
Люди дуже багато не їхали цього року, дуже дорого. Документ, машина, стоянка, полови... йолки половину немає, як того року було.
Втім, ялинок вистачить на всіх. Подібних ринків в обласному центрі чимало. На кожному районі міська рада відвела майданчики, де місцеві жителі можуть придбати свою лісову красуню.